Оскар подивиться, як Віка йому зраджує з всякими красивими кіцями.
Я вижу дом.
Оскар, ти дивишся, що робиться оце вообще?
Чё она такая синенькая? Там еще пес.
Панувала, чим твої кіс-кіс-кіс.
О.
Не знаю, куди йде.
Так нет, мне кажется, тетя просто идет. Может, она просто за ней идет. Или кто это, господи? <laughs> Вдруг это собака вообще, потому что собака.
Це волейбольний майданчик, да? Не було. А, був, був, по-моєму, він.
О, смотри, она теперь идет в нашу сторону. Она просто идет на...
Вона почула твоє кіс-кіс-кіс і вирішила, що ти щось їй цікаве запропонуєш зараз.
О, красивый или красивая.
Баскетбольний далі за волейбольним, а потім чи тенісний, чи футбольний, не знаю, що це за парканчиком.
О,
Є красота у це мяу-мяу.
какая ласковая. Еще ласковей той.
Да.
Капец, ты грязная. Вот это было.
Оскар, Віка тобі з усіми котами позраджувала.
Грязная вся.
Де я грязна? В чому я грязна?
Да я, я кошки.
А, <laughs> я думала, я.
Ты чё пугаешься? Я тебя...
Ну, вона в лісточках, мабуть, кувиркалася. Ой, а прикинь, яке дерево, Віка, дивись, класне.
Какая милашка.
Ще голочки пучками ростуть. Що це за дерево таке? Класне.
Какая
Таблички тут немає під ним.
милаха какая.
Пішли, кіця, на прудік, пішли?
Ой, у нее, у нее жопа, походу, как она лела.
Кіця, пішли на прудік. Там рибки, може, жабки. Пішли? Пішли з нами на прудік. Пішли.
Так, я так смотрю.
Теж прикольно наступне дерево. От молодець, пішли на прудік, пішли. Щось там зловимо тобі.
Що зловимо?
<laughs> Може бути, <laughs> може і не бути.
Как ты зловишь?
Дурите мене, скажи, ага. Ну йде, слухняна, пішли з нами, пішли.
Какая ты
Кицюнечка, пішли.
молодец.
Пішли, пішли.
Э, ну он отдыхает, отдыхает.
Підйом. Не бійся, пішли з нами.
Какая милаха.
Ідем, ідем, ідем. Пішли на прудік ми йшли. Ти всіх провідав, да? Чомусь мені здається, що це мальчик. Так, з цієї сторони можна на прудік. А, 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 а. Пішли, пішли. Да, яєчки, це мальчик, вроді мальчик.
Опять там идет.
Щось ми ніяк не застаємо, як оці от лілії розкриті.
Посмотрите.
Водяні. Ой, дивись, яка здорова сидить. Та сама чи друга? Красавиця. Ти царівна чи не царівна?
Вон еще.
Красавиця.
Где она? Ой, убегает.
Собачки злякався. Котя! Кс-кс-кс-кс.
Мяу. Потеряли. Не, ну он не прибежит, когда никого не видит. Куда он прибежит?
У нас з'явився друг сіренький, да, Котя? Пішли, разом травками подихаємо лічебними. Пішли. Там м'ятка, котики ж люблять м'ятку. Пішли. Ой, хальосій, мальчик, пішли. Хальосій, скажи, от я должен з вами ходити через всю територію. Замучили вже. Пішли, пішли. Пішли, лапатуськіни, пішли. Ти кексики любиш, Котя? Да чи ні? Що це було за мяу? Пішли, пішли нюхать травки, пішли. Пішли нюхать травки, пішли. Ой, красотуськіний. Пішли.
Так идет модель.
Ага. Модель, ти будеш зірка тіктоку, Котя. Пішли з нами. Ти на ручки хочеш, чи що?
Он устал.
Давай на ручки тебе візьму, давай. Пішли, пішли, пішли. Ой. Мурмуркін. Ой. Пішли, пішли. Усюди нам треба, ми вже майже прийшли.
Устал, бедный.
На ручки не хоче зовсім. Одразу виривається і тікає. Неручний кіт. Хотіла сказати Ося. Котя, пішли. Як тебе звуть, Котя? Все, ти прийшов уже? А ти кажеш, що він грязний. Он чого він грязний. <laughs> Я йому був чистим, я його взяла, руки всі в пилюки тепер.
Пошли.
Жизнь хороша, да, Котька?
Он устал и уже упал.
<laughs> Ми вже майже прийшли, Котька. Пішли, тут будеш кувиркатися. Тут в камінчиках теж хорошо кувиркатися.
М-м, одразу чутно, як пахне. Пішли нюхать, пішли нюхать травки. Кс-кс-кс-кс. Ідем, ідем, ідем сюди. М-м, запах який, Котя, ти багато тіряєш. Ідем нюхать сюди травки. Запах неймовірний. Розслабляючий такий. Доця захворіла, може, хоч трошки подиха травок, та легше буде їй. Хвою це все подихать. Як можна казати, що тут не ухожена територія? Я не знаю, скільки сюди труда і коштів було вкладено в цю територію. У мене просто не вкладається в голові. Хожу це цілими днями думаю, як можна не бачити красу. Люди бачать тільки гидоту якусь, а красу не бачать перед носом своїм. Ну ладно, мені не змінить людей. Я хожу, любуюся, тому що невозможно просто от пройти мимо такої краси скрізь. Куди не глянь, скрізь різні класні рослинки такі. Красота, скільки сюди вкладено. Все гарне, мені все подобається. Дуже сильно рекомендую цей санаторій. Мені ніхто абсолютно за рекламу не платив, ніяких знижок не робив. Я просто люблю це місце. Інакше б ми другий раз сюди не заїхали відпочивати. Ідете?
Да еле его веду.
Ох уже, Котька. Котя, що ти такий вредний? Іди сюди, ти ж майже прийшов уже. Ох уже, ох уже.
Ну пошли.
Кс-кс-кс-кс-кс. Та не любить він на руках.
Ну зато он быстрее открыет.
А в тебе він не виривається, ти його двома руками взяла і він прийшов. Ой, Котька, давай з нами дихать.
Наконец.
Дихай з нами.
Наконец-то приш... пришли. С тобой так долго идти.
Дивись, як тут красиво, як тут пахне.
<laughs>
А, дихай з нами, Котя.
Грязный весь. У него белые лапы, а сейчас серые.
Ну, він помиється, не переживай за нього. Мурчить, чуєш, як мурчить?
Да.
Ой, хальосій. Тут можна і покувиркатися, дивись, такі класні камінчики кувиркатися тобі.
Да, лягай.
Мур-мур, мур-мур.
Мурчит капец. Давай ты.
Тут пахне як. Дуже пахне. Класно пахне, Котя?
Кс-кс-кс-кс.
<laughs> Что ты там засмотрела?
Птички шумлять. Що там птички шумлять, да? Вже угледів уже.
Хищник.
Ну, що це за ласковий такий лапусик? Ну, що це такий за котичок? Ну, такий хальосій, такий хальосій. Ти дивись, ми тебе додому заберемо ще. Оце ти такий хальосій.
Эй.
Муркатуськиний. Дружбан ти наш. Таким влюбленим взглядом на тебе дивиться. Дивись, дивись, ну, ну, погладь, погладь, скажи мене, погладь, я такий халюсій мальчик. Такий халюсій мальчик. Да.
Дружбан Оскару Бабу. Тоже мальчик. Смотри.
Слухняний, прийшов нюхать травки з нами.
Да, только сто, через сто лет, блин.
Ласковий, ласковий, слухняний, скажи, що вам усі хліба оці?
Ти можеш фотку робити сразу.
Та ч я відео роблю.
Ти сразу можеш і фотку робити. І відео.
<laughs> Такий халюсій. Як можна бути таким халюсім, а? Як? Ой, хвост мені в морду.
Ага. Мама, давай его заберем домой.
Угу.
Смотри, какой будет у нас такой ласковый кот.
Ой, господи. Ох, ось ця моська, ох, ось ця моська. Макарьоська. <laughs> Та я не можу з нього.